Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, відкрий наші серця, щоб ми уважно слухали слів Сина Твого. Алілуя.
Алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Далі вийшов о 6 та о 9 годинах і зробив так само. Коли вийшов об 11 годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов об 11 годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, не кривджу тебе. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди.
Я ж хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я забажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Притча про господаря, який нанімає своїх працівників, є для нас вже ослуханою, тому що багато разів вона звучить на протязі літургійного року, цей уривок Святого Писання. Але також можемо подивитись, якби з іншої сторони на цю Євангелію і подумати, чому Ісус не придумав такої притчі, щоби навпаки поступити з працівниками, щоби тоді, коли дають зарплату, почали виплачувати цю приналежність від тих перших в такій самій черзі, як вони були покликані до роботи. Можливо, була б інша ситуація, коли би цей господар виплачував від початку цим першим, які з самого ранку працювали, і так давав свої гроші аж до цих останніх. Ці останні би подумали, що коли їм дає по динарію, що ж він нам може дати? Напевно, дуже мізерні копійки, тому що ми тільки працювали одну годину. І отримавши таку саму зарплатню, вони би вихваляли свого пана, були би дуже задоволені, щасливі. Але одна річ, яка не поміняла бися в цих історіях, то залишилась би та сама заздрість, незадоволення, несправедливість, про яку також і сьогодні читаємо. Люди і так були би незадоволені, тому що ці перші чекали на більшу зарплатню, але коли би отримали вони перші, і так по черзі він заплачував цим людям, також би нарікали, що могли би отримати більше. І вже немає якогось обороту в іншу сторону, тому що вже отримали гроші, домовились за таку, а не іншу ціну.
І що би ми, наприклад, зробили в такій ситуації, коли би знайшлися в будь-якій групі цих працівників? Цікаво, чому не сказано, що говорили ці люди, які були покликані другими, третіми по черзі. Може, теж для того, що вони бачили, що відбувається, а з другої сторони їм було і так байдуже, тому що в яку сторону би не йшла черга, вони і так є посередині, і так підпадають під таку, а не іншу думку свого господаря. Ісус хотів в цій Євангелії показати одну важливу річ, що Його справедливість – це є милосердя. Тому що нічого іншого цей господар не зробив, як тільки пожалів своїх робітників. Пожалів тих, котрі насправді по людській справедливості повинні були бути потрактовані найгірше, бо тільки одну годину працювали. Теж можемо поставити запитання, навіщо господар під кінець робочого дня йде шукати працівників, чи йому оплачується? Тут відповіддю може бути одна така справа, що настільки його врожай був цінним, що він був готовий і останні хвилини когось найняти, щоб цей врожай не пропав. Постає питання, що це могло бути? Що за врожай мав цей господар, що він навіть в останню годину і той йде шукати людей, щоб часом не пропало те, що виросло в нього в господарстві. Ісус говорить про виноградник. Це теж має своє значення. Але коли ми скажемо, що цим господарем є Господь Бог, цим господарем є, власне, теж Отець Небесний, який пізніше говорить до свого урядовця, так якби говорить до Ісуса Христа, до цього чиновника, який є виконавцем Божого милосердя, каже: заплати тепер від останніх до перших. І те, що Ісус прийшов на цей світ, віддав своє життя за кожного з нас, Він так насправді почав робити свою місію від тих останніх. Коли слідкуємо за життям Ісуса Христа, Його історію на цьому світі, на землі, то бачимо, що вже навіть народження Ісуса Христа відбулося в найбільше такому закинутому місці. Він не народився десь в домі чи в лікарні, чи десь в палаці, так як його шукали троє царів. Народився в вертепі. Ми сьогодні вже привикли до цього, тому що робимо теж і декорації, і цей вертеп прикрашаємо, і для нас свята без вертепу – це взагалі не свята і так далі. Але цей вертеп – це так насправді є хлів. Ніхто сьогодні не хотів би довший час побути в хліві. Кожен з нас або знає, або більш-менш може собі уявити, що це означає стайня, там, де є худоба, там, де є вівці, що це не є якесь приємне місце, хоча може бути прибраним, що там не завжди є, або навіть, скажімо, ніколи немає цього доброго, приємного запаху, завжди тяжке повітря, немає чим дихати. І, власне, Ісус пішов, щоб там народитись. З того останнього місця почав свою місію на цьому світі. І пізніше мусив втікати від Ірода, потім ціле його життя було скрите, як каже Євангелія, в Назареті. Ніхто не знав, що він якийсь там важливий Бог і так далі. І Отець Небесний, коли збирає цих працівників, а скажімо так, що від народження Ісуса Христа, від того моменту, коли Він прийшов на цей світ, розпочались останні часи. Есхатологія, скажімо, про це, що пише Откровення Яна Апостола, Євангелиста, що, власне, ця апокаліпса, вона відбувається вже від моменту, коли Ісус появився на цьому світі. Тому Він теж в Євангелії, коли ми чуємо ці слова, що каже: «І ті, котрі є тут, котрі слухають моє слово, не вмруть, поки не побачать вічного життя, поки не будуть в Небесному Царстві». І ми задумуємось нараз, скільки людей вже померло, скільки поколінь вже жило на цьому світі, де ж ці останні часи? Що Ісус сказав, що вони не помруть, поки не побачать Божого Царства. Логічно для нас це є дуже трудно зрозуміти, але коли в світлі Божого Слова подивимося на цей факт, то скажемо, що в Ісусі Христі цілий світ, все сотворіння, яке Бог сотворив, воно мало своє довершення. Так якби весь світ, вся природа, весь космос чекав на народження Божого Сина. Чекав на те, що ця людська природа, яка була споневолена ще в раю через непослух Богові, коли Адам і Єва не послухали Бога, послухали диявола, А мали перед тим дар вічного життя, і залишилась ця безсмертна душа, яка ніколи не вмирає, не перестає існувати. І потрібно було дочекатись до цього моменту, що це вічне життя знову повернулось. Бог захотів пробачити людині, захотів знову відновити її гідність Божої дитини. І в Ісусі Христі це відбулося. І те, що сьогодні живе багато людей, народжуються, помирають, приходять нові покоління, це, власне, означає також, що ці люди, вони доторкаються до самого джерела спасіння, тому що сьогодні вже майже весь світ знає про Ісуса Христа. Якщо знають про Ісуса Христа, знають про життя вічне, знають, що ця помилка була виправлена. І, власне, тому цей господар каже до свого урядовця, що відплати кожному, почни з останніх. Тому що Ісус по-іншому не може розплачуватись. Він на цьому світі свою місію почав як останній. І коли проповідував Боже Царство, теж казав, все, що ви зробите для тих найменших, для тих відкинутих, последніх, зробите це для мене. Тому що Він є в цих рядах. Він є в такій, а не іншій компанії, так назвемо. Якесь велике знатне суспільство, яке може бути на цьому світі, не завжди має біля себе Господа. Мають ті, котрі є найпростіші, котрі є покликані як останні, тому що весь світ про них забув, але Господь пам'ятає. І, власне, ці перші <clears throat> нібито по-людськи мають право нарікати. Ми стільки пережили, стільки зробили, а Він нас зрівняв з тими останніми. Тому що Господь має тільки одну нагороду – вічне життя. Це є Його динарій. Це є ця нагорода вічна, яку Господь хоче дати кожній людині. І починає від тих найменших, щоб показати, що не кількість, а якість рахується в Бога. Що, власне, ці люди не заробили собі на Боже Царство, але отримали його. Отримали як дар спасіння. І тому відомо, що ми не можемо собі сказати, то я тепер буду жити як хочу, робити що хочу, а і так наприкінці життя Бог прийде, покличе мене і дасть мені нагороду. Тому що ми не знаємо, коли це буде, а навіть якщо би знали, і ціле життя прожили так марно, прожили без Бога, тому що знаємо, коли буде закінчення цього життя, і останнього дня перед смертю пішли би в храм, пішли би на молитву, прийняли би таїнства.
І сказали би так, що по якійсь там учотній книзі, по журналі, напевно, ми би з Богом вирішили цю справу. Але чи можна, коли кохаємо Господа, зробити в такий спосіб? Чи можна тільки останній день йому пожертвувати, а ціле життя змарнувати? Чи це насправді було би морально? Чи це було би по-людськи, по-християнськи? Чи це було би, напевно, якоюсь вдячністю, чи ні? Якщо людина шанує Бога, якщо його кохає, то живе з ним не тільки для того, бо боїться, що може наступити смерть, що вона може бути вже близька, що я маю бути приготовлений на цю зустріч з Богом, але живе для того, щоб відповісти Богові на цю любов, щоб бути з ним, тому що і ми є щасливі, коли любимо. То так можна порівняти, відомо, скажімо, може далеке порівняння, але якби в сім'ї було так, що поженилися молоді люди і не живуть з собою, тільки кажуть, ну то вже тоді, коли будемо старшими, коли вже нікому не будемо потрібні, то знову зійдемося і будемо жити разом. І хто може сказати, що в цих людей є любов, що є якась повага, що вони взагалі правильно поступають, тому що своє життя змарнували на щось друге, а повернулись до себе тільки тоді, коли вже нікому не потрібні, коли вже не можуть ходити по цьому світі, коли вже нема кому їм зварити їсти, постирати, нема кому до них слова сказати, тоді вони би повернулись, щоб жити в цій любові подружній. Це, напевно, було би дуже помилкове і не тільки напевно, але стопроцентово. І тому ми можемо сказати, що щасливе подружжя, щаслива родина, сім'я є та, котра намагається кожної хвилини бути з собою, в котрій то сім'ї і одна, і друга сторона старається пожертвувати і подарувати свою присутність, свою заботливість, турботу, свою доброту, не чекаючи на цей останній момент. Але важливо є теж побачити те, що Господь, Він має дуже різних своїх дітей. Сам Господь, як наш Небесний Отець, є дуже добрий, але різних має дітей. Ці діти, тобто ми, не завжди є добрими, не завжди вміємо відповісти Богові на Його заклик. І тому Господь мусить аж стільки разів приходити, тому що кликав один раз, другий раз, нас не було тоді, ми десь були забігані, не були тоді ми на цьому ринку, Сьогодні, скажімо, цей ринок – це не тільки якийсь там базар, маємо на увазі, але вся ця ситуація, де світ хоче нас купити, де йде якийсь продаж, розіграш між людьми, хто більше заплатить, хто більше виграє, хто більше обманить, хто більше скористає. І, власне, Ісус виходить стільки разів в нашому житті до нас, щоб нас застати. І вже тоді, коли є вечір, коли є темрява, коли ми вже нікуди не можемо піти, коли вже нікому не потрібні, коли вже не маємо жодних шансів в житті, приходить Господь і застає нас, власне, без нічого. Застає нас в простій, може, програній щирості. І запитує, чому ви тут стоїте цілий день, бо нас ніхто не наймив. Ідіть до мого виноградника. І, власне, від таких людей починає свою нагороду, щоб теж показати, що насамперед враховується його любов, насамперед є важливе його прощення, зрозуміння людини, тому що сам Ісус став людиною, щоб нас ще краще зрозуміти. І сьогодні є це для нас запрошення, щоб ми ніколи десь не втікали від Бога, не ховались, не примушували Бога стільки разів приходити і шукати нас, але щоб були тими, котрі завжди будуть з Ним з'єднані, котрі будуть знати, що Господь нам пообіцяв і що на нас чекає. Хоча є такі слова в Євангелії, де Ісус говорить, що ані око не бачило людське, ані вухо не чуло, і серце не може збагнути, які великі дари Бог приготовив тим, котрі його люблять. Але наше життя з Господом є також подарунком і для нас самих, тому що така людина, котра відчуває присутність Бога в своєму житті, вона має це запевнення, має спокій, не є така стривожена, як інші, відчуває себе потрібною на цьому світі, знає, що комусь на ній залежить. І тому, власне, наше перебування з Богом є також і для нас корисне. Навіть якщо дивимося чисто по-людськи, так робимо калькуляцію, розчот, якийсь перегляд, скажімо, математичний такий, то побачимо, що навіть чисто по-людськи і нам оплачується те, щоб бути з Богом. Щоб, власне, так як не раз люди говорять, коли я помолюсь, коли маю час для Бога, коли я піду в храм Божий на літургію, то бачу, що і здоров'я є, і спокій, і немає якогось стривоження, і все встигаю зробити. Чому? Тому що коли Бог є на першому місці, то всі інші речі є на своїх місцях.
Але якщо Бога переставляємо на якесь навіть хоча б друге чи третє місце, тоді всі речі посуваються, тому що немає запасного місця в нашому житті. Все є розположене. І якщо ми щось в одно пересуваємо, можна сказати, всі шахмати, так назвемо, в кавичках, всі карти нашого життя пересуваються, тому що зрушили Бога з його місця. І, власне, тому сьогодні просимо Господа, щоб Він в своєму милосерді вмів також зустріти нас, запросити до цього виноградника, яким є церква, тому що так насправді тут відбувається ця переміна, так як винограднику, де збирають виноград, потім перетолочують його, перемелюють і роблять з нього вино. Так само, власне, що в нашому житті Господь довершив цієї дії спасіння, цієї економії життя вічного, щоби в нашому життєвому винограднику завжди був присутній Господар, Бог Отець, завжди був присутній Ісус Христос, і щоб силою Святого Духа, коли буде мінятися наше життя, ми насправді могли дочекатись цієї нагороди, яку Господь для нас має. Амінь.